А чи правда, що вимкнення п'яти гігагерц на роутері реально економить енергію під час блекауту? Вітаю, шановне панство! Ви на каналі Гаражний Крафтер. Сьогодні перевіряю цей лайфхак особисто. Перед вами експеримент. Ватметр показує споживання роутера Mercusys M R сімдесят X, а на задньому плані меню його налаштувань. Спершу працює обидва діапазони, споживання стабільно, навколо шести ват. Вимикаю п'ять гігагерц, очікую, і споживання залишається незмінним. Виходить, енергії таким способом не зекономиш. Це реально міф. Всього одну просту дію, а ніякого ефекту. Тестуйте свої лайфхаки, діліться враженнями в коментарях. Підписуйтесь, додавайте коментарі і розбираємося разом, як реально підвищити автономність у квартирі.